Продажі змінилися загалом дуже сильно у всьому світі, в тому числі в Україні, і у різних нішах. Люди почали потрошки просто відмовлятися від таких імпульсивних покупок. Б'ють зараз на сполох, і наші всі магазини б'ють на сполох. Чому один із трендів 25-го року – це є мультиканальність? Дуже складно на старті брати і розвивати абсолютно всі канали. Ті, хто вибудовують стратегію розвитку саме в Тіктоці, ті там будуть успішні. І саме за рахунок Тіктоку вони зробили такий свій бренд більш впізнаваним, саме за рахунок Тіктоку вони відкривають купу магазинів, отримують в тому числі хейт, але це не страшно, тому що чим більше у нас хейту, тим більше ми впізнавані, відомі, і тим більше у нас буде покупок.
Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Ольгою Поліщук.
Ольга Поліщук, власниця маркетингової агенції Polishchuk Marketing Agency, власниця онлайн-школи з трафік-маркетингу.
Олю, привіт!
Привіт, Алло.
Дякую, що підключилась. Запитання від власників інтернет-магазинів і підприємців, що хтось щось продає в інтернеті. Як в 2025 році покупці приймають рішення про покупки? Розкажи, будь ласка, що ви знаєте, що помітили з власної практики?
Дякую, Алло, за запитання. Насправді воно і досить обширне, і досить цікаве цього року, тому що ми помічаємо, що продажі змінилися загалом дуже сильно у всьому світі, в тому числі в Україні, і у різних нішах. Абсолютно у всіх там і експерти б'ють зараз на сполох, і наші всі магазини б'ють на сполох про те, що дуже сильно по-іншому почали покупці підходити, а відповідно нам потрібно змінювати підхід. І зараз такий період, коли всі намагаються нащупати, заново нащупати, а як же правильно нам потрібно притягувати знову, що ж ми їм можемо пропонувати. Власне, якщо подивитися з такої точки зору психологічної більше, і з того, що відбувається, то настільки багато інформаційного тиску, що люди почали потрошки просто відмовлятися від таких імпульсивних покупок. Власне, ми йдемо трохи в сторону американського ринку, і ми стаємо схожими на них. Це не те, що ми там рівняємось, це не те, що ми будемо такі, як вони. Це скоріше про модель поведінки. І ця модель поведінки формується якраз за рахунок оцього такого підвищеного інформаційного шуму. Це скоріше про те, що людина просто купі цього інформаційного шуму не помічає якихось точкових оголошень. А відповідно специфіка зараз нашого ринку в будь-якій ніші і всіх покупок, і поведінки покупця в тому, що нам потрібно нагадувати, нагадувати і нагадувати про себе. І багато раз це робити. Така коротенька статистика: якщо в 21-му, 22-му році була статистика про те, що нам потрібно десь 7-9 дотиків з людиною зробити для того, щоб вона купила. І це досить така базова інформація була. Багато хто про це знав, і всі казали: "Ого, 9 разів, що я маю їм там писати 9 разів?" То зараз, на хвилиночку, це піднялось до 35-40 разів.
Як так, Олю, слухай, як до них 40 разів тикати паличкою? Ділись скоріше, як це можливо взагалі хоч трошки на практиці.
Насправді це дуже реально, за рахунок того, що ми ж не будемо там 40 разів людині телефонувати або 40 разів їй писати. У нас є різні точки дотику, і якраз таки це кількість разів, які людина зайшла на сайт, це кількість разів, які вона побачила рекламу, скільки вона нас в різних соцмережах побачила. Чому один із трендів 25-го року це є мультиканальність? Тому що людина нас має бачити в різних соцмережах, в різних джерелах. Вона нас побачила в Тіктоці, в Інстаграмі, на сайті, Google рекламу, ще нам ретаргет покрутився, і ось уже разів 10-15 ми з цим брендом зіштовхнулися, так сказати, лице в лице. А потім уже ми можемо подумати про те, що ага, я вже його бачив скільки разів, уже його запам'ятав, і якщо мені щось потрібно там з цього бренду, наприклад, це одяг, якийсь там костюм ось рожевий, як на мені, піду я зараз пошукаю, і якщо я знову піду в Інстаграмі, наприклад, шукати, і мені випадає цей бренд і інші якісь там ще 20, то я зайду вже в цей бренд. Відповідно, оці перші 15 точок дотику, вони вже спрацювали саме на цей бренд в плюс. Тому от це основна думка, яку би я хотіла донести, що нам важливо в цьому році створювати мультиканальність, це по-перше, а по-друге, за рахунок різних інструментів маркетингових ми маємо робити багато точок дотику із нашими користувачами. Це і таргет, це буде і Google реклама, це буде email-маркетинг, це буде сайт, який буде зручний для людини, який буде її змушувати покроково логічно проходитися для того, щоб вона все-таки зробила цю покупку. І це ж ті ж самі нагадування на сайті, емейл-розсилки знову ж таки, які нагадують із самого сайту. І от це все разом, воно в результаті й дасть нам ті самі 35-40 точок дотику. А ще, якщо є відділ продажу, який зателефонує, наприклад, або напише десь в соцмережі і скаже щось про себе, нагадає. Не обов'язково це має бути продаюче повідомлення. Це може бути так званий відділ турботи взагалі, який просто пише про те, що там дякуємо за ваше замовлення, воно буде відправлено протягом 3 днів. Тобто це може бути емейл-розсилка, а може бути так звана розсилка від відділу турботи в соцмережі. І це виглядає так дуже мило, дуже приємно і вибудовує лояльність із бізнесом.
Мгм. Це також рахується таким торканням лагідним в ті 4 десятки нагадування про це. Дякую дуже. Дійсно так, якщо ми щодня не приходимо офлайн в магазин, так, ми маємо його бачити в тих каналах, де ми є в онлайні. І з наших от з клієнтів Shop-Express дійсно буває так, що тільки починають, наприклад, діяльність і вибудовують вже канали комунікації з клієнтами. Буває, що клієнти нехтують якимось каналом донесення інформації про себе. Ну, наприклад, кажуть, що мені достатньо тільки реклами в Гуглі і місцевого SEO-просування, бо в мене такий товар, що мені не треба той TikTok або соціальні мережі. Ну, і чогось психологічно в це не йдуть. Але дійсно, твоя інформація сьогодні нам підкреслює, що краще знайти метод, щось розказувати, показувати про себе, навіть якщо, можливо, це не традиційний товар тікточний, для того, щоб люди бачили, звикали до бренду, а скоріш не для того, щоб там показати всю його красу, да? Навіть так, щоб задіяти мультиканально цей канал, який ти ще не пробував. А от ти скажи, будь ласка, щодо TikTok. Ти так цікаво з нього почала, бо це для інтернет-магазинів. TikTok зараз все так само на часі, він набирає оборотів чи ні? І як правильно використовувати цей канал як один з каналів?
Я впевнена, що TikTok набирає оборотів, що він насправді на своєму піку популярності в Україні. І ті, хто вибудовують стратегію розвитку саме в TikTok, ті там будуть успішними. Ми можемо бачити насправді багато різних магазинів, які почали розвиватися саме з TikTok і там і продовжують розвиватися. І вони вибирають стратегію, ну, направлення уваги саме на цей канал. Не обирають ніяких інших. Я би навіть сказала, що у них немає там, ну, такої суперрозвиненого інстаграму або суперрозвиненого сайту. Це теж може бути хорошим джерелом покупок і, ну, продажів, тому що сам TikTok має аудиторію трохи дорослішу, ніж нам здається. Тобто там не сидять підлітки, там сидить аудиторія 25+. Відповідно, це платоспроможні люди. Тому чи варто цей канал брати і розвивати? Очевидно, варто, звісно, варто. Я як підприємиця, я сама прекрасно розумію, що дуже складно на старті брати і розвивати абсолютно всі канали. Це потрібно або величезні фінансові вкладення, або, я не знаю, дуже багато людей, які також за собою тягнуть фінансові вкладення. Я так розумію, що бажано починати Із декількох там одного-двох каналів, там сайт, Інстаграм, наприклад, і йдемо з цього поступово. Потім ми доходимо і до інших соцмереж, але сам по собі TikTok, він дійсно є хорошим майданчиком. Єдине, що в Україні з ним зараз трохи складно, якщо ми говоримо з точки зору трафіку, бо органічно його розвивати дуже легко. Закидаємо відео, вони працюють, але, наприклад, якщо ми говоримо про трафік платний, то у всьому світі, майже у всьому світі він є, в Україні це неможливо в зв'язку із подіями, які у нас зараз є. Будемо чекати, коли цю можливість нам відкриють, але при цьому українські бренди, якщо вони з світовою доставкою працюють, то вони можуть запускати на себе в тому числі рекламу на інші там країни різні, і це так само реклама веде на сайт, збільшує кількість трафіку і в тому числі продає. Тому так, я за TikTok, бо теж багато різних продуктів я купувала, в тому числі тільки знайомлячись із цим брендом саме в TikTok. І навіть у нас є гарний приклад Кеті Сохо, магазин з сумками, які орієнтуються на таку аудиторію більше, звісно, підлітків, але це так званий танцюючий зараз бренд, всі тренди просто їх. Але ж це самий, що не на є такий прям товарний бізнес, який просто вийшов в TikTok. І саме за рахунок TikTok вони зробили такий свій бренд більш впізнаваним, саме за рахунок TikTok вони відкривають купу магазинів по всій Україні, отримують в тому числі хейт, але це не страшно, тому що чим більше у нас хейту, тим більше ми впізнавані, відомі, і тим більше у нас буде покупок.
І з ним можна працювати. Дійсно, це вже увага, яку можна спрямовувати на продажі. Коли про бренд говорять. Дуже дякую, Оля. А от підскажи, будь ласка, як вважаєш, якщо підприємець починає, на що йому в першу чергу звернути увагу, з яких каналів почати? Скажімо, інтернет-магазин на Shop-Express він взяв. Що далі у нас з таргетингом? По черзі, які канали освоювати, ти б радила?
Я би побудувала таку схемку логічну, що у нас є посадкова сторінка, ми від неї вже відштовхуємось. Зазвичай це там Інстаграм або сайт. У нас це буде Shop-Express, це буде сайт. Далі він сам по собі не просувається, очевидно, його треба просувати. Значить, потрібен таргет або Google реклама. Тут ми дивимося, що у нас за товари. Якщо це товари там більш широкого вжитку, де є цільова аудиторія в Інстаграмі, ми йдемо в таргетинг. Якщо це більш такого вузького вжитку, це можуть бути якісь автомобільні деталі, от щось такого напрямку, де специфічна більша аудиторія, ми йдемо в Google. Але при цьому ми не нехтуємо іншим каналом, бо все-таки кожен із цих каналів він буде доповнювати і додавати також свого трафіку і працювати як окрема частинка воронки.
Оль, дякую дуже, що нам нагадала, що в 25-му році клієнти приймають рішення омніканально, і кількість торкань вже всіма каналами до них стала більшою. Дякую за підкреслення.